Над Крутами круки, під круками Крути, зійшлося юнацтво, щоб волю здобути. Сніги зледенілі і темінь іскриста, за Крутами з Круту зійшлося їх 300.
Білим снігом мело, чорним громом гуло, їх там 300, як скло, їх там 300, як скло. Під круками Крути, над круками Крути, заклякли на кольбах зморожені руки.
Настелено в полі кривавої вати, щоб їх молоденьких переночувати. Білим снігом мело, чорним громом гуло, їх там 300, як скло, їх там 300, як скло.
Моя Україно, мій Києве княже, ця юнь безборонна за тебе поляже, щоб ми їх посвяти не сміли забути, своїм воскресінням помстились за Крути.
В полях і долах біля Крут справляє поминки земля, щороку маки там цвітуть, на кров похожі звіддаля.
По дню це квіти польові, які квітчають косинив, вночі це душі молоді, яких московин живцем добив.
На стійках загинули усі, та не покинули постів, тут залишилися в землі, та без могил і без хрестів.
Лиш маків цвіт замість хрестів щороку значить ті місця, де полум'ям палає гнів, де мерзнуть холодом серця.
При місяці вони живуть і промовляють до живих. Нас мало так прийшло до Крут, таких дитячо молодих.
Тому ми всі тут полягли, а смолоскип лишили вам, щоб ви по нас перемогли і мир сюди прислали нам.
Бо наші змучені кістки тут миру доти не знайдуть, аж поки мужні козаки помстять москвинам біля Крут.